Crimea is the base for the only Russian warm water port.
But it was Ukrainian territory, no? It was Ukrainian territory.
What?
And with Crimea, it was Ukrainian territory from 1954 on. So, yeah, I mean,
Ukraine, it had been recently handed over to Ukraine. Traditionally, it had been Russian territory.
To the complicated thing about how Ukraine is Russian, not a Russian territory, not the point.
И я не буду пускаться в дискуссию на тему «сперва он был там, затем его отвоевали, затем подарили и бла-бла-бла.
But Sevastopol
Опять же, смысл тут в следующем.
Russia had its only warm water ports, including naval bases, in Crimea.
Севастополь всегда являлся российской базой, местом, где располагался военно-морской флот Черного моря.
was always the base of the Navy, the Russian Navy, Naval fleet of the Black.
They were being immediately threatened by the pro-US government.
If Crimea remains Ukrainian, if Ukraine becomes part of NATO,
Таким образом, если Крым находится в составе Украины, а сама Украина вступает в ряды НАТО, российскому флоту конец.
So yes, Russia moved in. You can say it was wrong, fine, but don't say it was not understandable.
Ну, англійською, російською, скажу українською ще. Є порт. Російський Чорноморський флот. Він може знаходитись, блядь, десь там в Сочі. Але блядь, Чомскі стверджує на тому, що є червоні лінії, і що весь світ знав, що Крим – це Чорноморський флот Росії, ти, сука, кажеш. Але це USSR, блядь. Чорноморський флот USSR, не російський Чорноморський флот. Я не розумію, якого хуя після розпаду Радянського Союзу він залишився російським. Він мав би бути українським. Якого хуя він російський? В складі Радянського Союзу були Україна і Грузія також. І ці нації мають право на існування. І це є їхніми землями. Альо, Чомський, що значить за хуйня? Незалежна держава окупована флотом, тому що раніше в Радянському Союзі цей флот стояв, а коли держава стала незалежна, то їй сказали завалити своє їбало, флот далі там буде стояти, тому що у мене тут мої геополітичні інтереси. Твої геополітичні інтереси можуть бути в Сочі, наприклад, якщо ти так стільки хочеш там доступ до Чорного моря. Але з іншого питання, Росія і USSR. Росія більше не USSR. Росія не має USSR. USSR розпалася. Тепер є Росія. Все. Що значить непонятно? Що ми маємо? І що вам не зрозуміло, да? Не зрозуміло. Не зрозуміло, може ти ще скажеш, не зрозуміло, що Росія досі хоче бути USSR? Росія не USSR, дійсність хай прийме. Навіщо Чомський підживлює оцей, блядь, психоз, невроз, блядь, Росії? Про Україну, що він каже, який є вихід? І росіян загнали. Блядь, росіян загнали те, що, от знаєте, а якщо я буду йти по вулиці і вважати, що я повинен виїбати Чомського, і от він тут стоїть, да, а Чомський мені не дається, а я глибоко переконаний, що я хочу, і що Чомський моя сучка. Та що, блядь? Всі скажуть, Андрюху загнали в угол, Андрюха тяжело, Андрюха страдає. Нет, я не маю права це робити, є закон. А от мені, ну ладно, з Чомським пожартували, це зрозуміло. Ну от для Чомського, передайте йому хтось, блядь, оцю хуйню. А якщо от була сім'я, да, була тьолка, наприклад, да? Хай цією тьолкою буде хуй з ним, Україна, да? Хай з ним буде тьолка. Чувак розійшовся з нею. Він її більше трахати не може, але він звик, що він її може трахати. І зараз він іде по вулиці і її бачить. Вони розійшлися. І що? Не дивуйтеся, будь ласка, що він її зґвалтував. Раніше ж вони були сім'єю. Ти це скажеш, Чомський? Долбойоб? Старий, престарілий долбойоб. Ну, а що я можу сказати? Тут з України, блядь. Що ви думали, що тут в Україні, блядь, будуть сидіти люди і цю хуйню, блядь, хавати? Ви думаєте, якщо... Ви думаєте, тут, блядь, відповіді немає? Та тут дохуя відповіді. Просто ніхто не заморочується це у відеоформаті робити. Для вас, дегенератів, чи треба це робити англійською мовою, щоб ви, блядь, поняли, бо у вас там перекладачів нема чи що. Українців дохуя по світу. Багато хто розуміє українську мову. Хай вам перекладуть. Заплатіть гроші українцям там, де хай перекладають мене вам, долбойобам. Що вам здається, що тільки Росія. Росія, блядь, Росія може. Росія може, а тут живуть, блядь, якісь дикі племена. Ні, ми вас наскрізь бачимо, гнід. І да, ми можемо англійською мовою це казати. Ну, я працюю, наприклад, на те, щоб українцям це пояснювати. От коли багато українців з цим роздупляться, тоді ти, сука стара, почуєш і англійською мовою і почуєш не від мене. А почуєш масово від багатьох людей і дуже не філософською мовою. Повірте, у мене ще мова дуже філософська.
There are two options. One option is the one we're adopting: fight to the last Ukrainian and ensure that the Russians are backed up against the wall, no exit, no way out, basic option of destroying Ukraine and moving towards global war. There is another option: move towards accepting a status for Ukraine, which is similar to Mexico, Austria, Finland, withdraw the threats to Russia, move towards some kind of Minsk II style arrangement for high level of autonomy for the eastern region, maybe within a federal settlement, recognize the reality that, like it or not, Crimea is off the table. It's not a negotiating option now. That's ugly, but the alternative is continue our efforts to destroy Ukraine and to move towards an international war. Those are the choices. World is not a pretty place.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
От, по суті, Чомський оце озвучив. Чомський наділяє Росію, сучасну Росію, визначенням цивілізації, визначенням імперії. Він розглядає Росію досі через призму Радянського Союзу. Він каже Раша, але він має на увазі USSR. Він забуває, що Великая русская армия і вот это все величие, на яке ви всі дрочите, великі победители над нацизмом, це були українці. Ви забуваєте, що Великая русская армия, которую надо всем, блядь, бояться, це були українці. Ви, долбойоби, блядь, там на Заході, цього не розумієте. Ви всі сситеся росіян, тому що думаєте, що вони, блядь, круті їбанати, круті вояки. Русская армія, Червона армія. Німці получили пізди від Червоної армії. Від кого вони? Вони сам кажуть, ми получили пізди від Russians. Ні, ви вже кажіть від USSR, блядь. Кажіть, ви від СРСР ви отримали пізди. Але якщо ви почнете розбиратися національну приналежність людей, які вам давали пізди, це українці. Це українці. Тому не треба вам ссатись Росію. Тому що Великая Русская армія, Советская армія, Великая Советская армія, це Україна. Великая USSR, Russian Empire, це українці. Я дивуюся. Ну, коротше, сказати, що Чомський тупий, не можна. Чомський прекрасно знає, що він зараз собі, ну не знаю, ну можливо, у людини складна ситуація, треба гроші, ну, вік там на таблетки, я їбу.
Знаєш, треба зрозуміти. В будь-якому випадку він тут розпалює нам дискурс, тому Чомський. Дяка. Дяка, що так себе позоритесь і даєте нам об вас повитирати хуй для становлення нових філософів. Якби ми всі знаємо, як це, знаєте, завалив старого філософа, став сам філософом. Так? Тому дякую за те, що передаєте естафету. Молодці. Круто. Наділяєте росіян імперськими величиною. Вони досі вважають, що Росія — це USSR, блядь. Вони вважають, що Росія — це USSR, блядь. USSR вже немає. Какой-то, блядь. Короче, USSR це була, блядь, Білорусь, Україна і от частина Росії. А далі це, блядь, какой-то, вот, знаєте, вот є хата, а є от гараж. І ото далі гараж. Да, він, сука, великий. Да. Вони бояться гаража. Вони не бояться людей, які жили в хаті, і бояться людей, які там, ну, хорошо, там більше людей. Хуй з ними.